Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Сьогодні і завтра останні дні для знижок на амулети. У деякі феєчок амулет на особисте життя навіть посприяв схудненню на 10 кілограмів. У мене є феєчка, причому таку мету вона не ставила, але коли ви разом з вищими силами, то все можливо. Дивіться, що від вас скрито. Від вас скрито, що є якась людина, яка переживає десятку мечів через почуття до вас. Ну, тут показують цю людину, знаєте, як вам сказати, вона трішки незріла. Тому що страждає, причому десятка мечів страждає по-справжньому, це не вигадано. Але не веде себе як чоловік, тобто не робить дій. Не знаю, як ви, а я свято вірю в те, що якщо чоловік хоче, напишіть, до речі, як ви вважаєте, то він вас знайде і в космосі. Не буває таке, жінка не хочу, я пішов. Звісно, якщо раніше було кохання, а потім жінка не хоче, то причина чоловіку, він хоче повернутися, то було бажання. Кохання повернути можливо. Ну, я не кажу, там, якщо зрада була, звісно, але якісь такі причини. Але тут я відчуваю, людина незріла, людина, яка, знаєте, всруся, але не підкорюся. Так, що ще від вас скрито? Так, кажуть, правда, ви з цією людиною знаходитесь в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або ви його заблокували, або він вас. Колісниця. Ця людина багато знаходиться в поїздках або в якихось переміщеннях. А вірніше кажуть, дівчата, яка поїздка буде 100%, що він їде до вас, до коханої жінки. Не знаю, хочете ви, не хочете. І не завжди колишні повертаються для того, щоб змінитися їм. Часто повертаються, бо вищі сили вас перевіряють, наскільки ви готові до нового чоловіка. Майте це на увазі. Я багато даю свого, я маю на увазі зауважень, тому що моя мета не те, щоб у вас було багато, і ви казки слухали тарологів, як ви слухаєте, а щоб ви змінювали своє життя і розуміли, що розклад – це підказка, не більше. І І що? Ну, паузі ви зараз з ним знов про це кажуть. Поки що він зараз лежить, страждає, так калачиком скрутився і лежить. Так. Тут йому треба, але лежати йому важко, тому що тут є певні обставини, які заставляють його все ж таки рухатись вперед. Які обставини? Ну, він тут зараз, дівчата, працює, заробляє гроші, але по ночам погано спить. Вину свою усвідомив. Це так, це правда. Усвідомив, погано спить ночами, переживає. А давайте так. Вищі сили, дайте пораду феєчкам стосовно цього чоловіка. Дивіться, вам кажуть, феєчка, ти май свої плани і йди по своїм планам. Собою. Так, собою будь. І з собою, бо у вас тут теж зараз ідуть якісь трансформації. Ви зараз щось плануєте, причому нове. І я розумію, що вам кажуть, ви багато вклалися в цю людину свій час. І ви чекаєте, ви чекаєте, хоч і підсвідомо. І перемога, кажуть, у вас буде в цьому плані. Якщо ви будете рухатись вперед, не будете на нього очікувати і йти будете по своїм планам. А чи змінився він? От мені цікаво, справді. Колесо фортуни. Він хоче планувати з вами відносини. Так а чи змінився він? Карти не кажуть. Карти кажуть, що він до вас приїде, йому буде дуже важко це зробити. Але він хоче взяти шанс на відносини з вами. І у нього є конкретні практичні плани до вас, чи він прийде до вас з подарунком. Да, він до вас прийде король Пентаклів. Ау, скаже все. Все, всі гроші твої, я твій, хочу дітей, хочу родину. Король Пентаклів, про що ми? У когось це одружений чоловік, вас просто багато дивиться, тому заказуйте особистий розклад.